А зараз давайте розглянемо, як заповнити форму та класифікувати посаду на конкретному прикладі. Візьмемо для прикладу посаду начальник управління документообігу, взаємодії з територіальними органами та адміністративно-ресурсного забезпечення Національного агентства України з питань державної служби. Спершу внесемо повне найменування посади, далі копіюємо її мету. Потім необхідно заповнити графу «Основні напрями роботи». Для цього звернемося до посадових обов'язків працівника та оберемо найпріоритетніші з них. Спробуємо визначити витрачений відсоток часу за допомогою кругової діаграми, а вже потім внесемо отримані цифри у форму. Форму заповнено. Далі відбувається класифікація посади. Враховуючи основні напрями роботи, обираємо з каталогу типових посад сім'ю номер 8 – діловодство, канцелярія та архів. Оскільки ми розглядаємо посаду керівника самостійного структурного підрозділу управління, до складу якого входять ще два відділи, визначаємо рівень посади 4. НАДС є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України та який забезпечує формування державної політики у сфері державної служби. Тому обираємо другий тип першої юрисдикції. У результаті отримуємо класифікаційний код посади 8-4-1.2. Цей код у каталозі посад дає можливість планувати кар'єрний розвиток та навчання, залучати якісних фахівців та набирати персонал відповідно до вимог щодо освіти, досвіду та компетенції, оцінювати діяльність, планувати організаційні зміни, в подальшому впливати на визначення розміру і структури посадового окладу. Слідкуйте за новинами реформи оплати праці.